Сьогодні ми приїхали в Агромат для того, щоб обрати плитку для нашого об'єкту. І хочемо взяти вас сьогодні з нами, щоб показати, як виглядає цей процес. Ну що, ходімо? Ось такий варіант нам дуже сподобався. Це Іспанія, керамограніт. І має таку гостру прожилку, бежеву, таку коричневу. Ось знайшли ще один варіант. Має ось таку прожилку цікаву. До речі, цей варіант, він може бути у нас на кухонний фартук, він більш акцентніший, ніж той, що у нас в проєкті. Так як у нас кухня така в бежевому відтінку, там немає більше інших акцентів, можливо, така плитка була би цим акцентом. Такий варіант ще може бути на фартук. Він, звісно, не такий цікавий, як попередній, але як альтернатива може бути такий. Ну, ось це, який нам дуже сподобався, і ми його пропонуємо. Це такий простіший, але може бути. Ось такі варіанти нам сподобалися на терасу. Це більш бежевий, це трішки сіріший, а це такий до графітового. В принципі, вони всі хороші, вони всі морозостійкі, їх всіх можна використовувати на терасу. А нам подобається, напевно, більше ось ця. Для меншого санвузла ми обирали керамограніт під травертин, і зараз я покажу вам варіанти. Ось такий варіант нам сподобався, він дуже приємного такого відтінку, бежево-персикового, такого не холодного, дуже теплого, затишного. Ось тут така більш активна прожилка. До речі, ось в такому імпровізованому шоурумі є ось такий травертин із прожилкою, який ми дивилися. Він, в принципі, дуже схожий на той, що в нас на візуалізації. Хоча мені хотілося б трішечки, щоб він був такого персикового більше відтінку, теплішого, але треба зважати на те, що тут досить холодне світло. От такий ще нам сподобався, теж матовий, гарний дуже. Це теж керамограніт. По кольору нам підходять ось такі варіанти у господарську ванну кімнату. Ось цей світліший на стіни, а цей на ванну. Але малюнки нам не підходять ці, нам потрібні трішечки інші, ось такого плану. Ось знайшли ось такий варіант. Ну, теж гарний, матовий, на дотик приємний.